Доброго, мої любі передплатники україномовного каналу. Харків, але не Салтівка. Це Павлове поле. П'ятиповерхівочки. Щось мені нагадує нові будинки. Час моєго дитинства. Як же квітне і пахне акація, Боже. І клумби такі гарні. Ой. Непередаваємий запах. Непередаваєме відчуття. Бабуся замовила ліки, вони є тільки тут. <laughs> Я вже купив. Зараз піду до солдата на 23 серпня. Ну, ви можете подивитись на Павлове поле. Зараз будемо виходити на проспект Науки. Ось собачка з паличкою йде по проспекту Науки. Погода гарна, тепло. Люди вже шорти оділи. Вже літо. Ось чим відрізняється Павлове поле від Салтівці. Тут тепліше. Да, просто район, де всі у шортах. Це такий у мене гумор. Може, невчасно. Так, все як у всьому Харкові. Красиве небо, красиві будівлі, красивий рідний Харків. Павлове поле.